Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете безкоштовно заробити гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост. Як бачимо, від біржі е, CoinTr, це турецька біржа, ми можемо безкоштовно отримати два з половиною долара, а також один цілих дві десятих долара за кожного запрошеного друга. Щоб їх забрати, вам необхідно просто зареєструватися за даним посиланням, пройти верифікацію, і за це вам дадуть один токен, тобто нуль цілих нуль цілих шість десятих долара. Далі ми робимо депозит, е, більше одинадцяти доларів через будь-яку криптовалюту. І за це безкоштовно нам дадуть двадцять докен, тобто один цілих дві десятих долара. Після чого ми робимо торговий оборот, тобто купуємо, продаємо будь-яку криптовалюту на суму більше ста доларів. І за це нам приходить ще двадцять докен, тобто ще один цілих двадцять два долара. І в підсумку ми заробили дві цілих п'ять десятих долара. Е, Далі ми можемо, е, скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і за кожного запрошеного друга нам будуть платити по двадцять докен, тобто по одна ціла двадцять два долара. Е, Кошти приходять наступного дня, як ви зробили якусь цільову дію. Наприклад, пройшли верифікацію, закинули депозит чи трейд. Від цього моменту кошти вам прийдуть, е, на ваш баланс через двадцять чотири години, і ви зможете відразу їх вивести. Ця схема класна тим, що ви можете закинути будь-яку криптовалюту, е, зробити депозит, трейд. По суті, ви витратите, е, буквально там нуль цілих п'ять десятих долара, максимум нуль цілих сім десятих долара за ці всі дії, е, включно з виводом. І на-, натомість заробите два з половиною долари. А якщо запрошувати, е, і реєструвати родичів, е, то відповідно ви будете отримувати три цілих сім десятих долара, е, з двох аккаунтів разом. І тепер, е, перейду до, е, найголовнішої і найприбутковішої схеми. Посилання також буде в описі. Е, це схема з Bitrue. Е, ми ще можемо забрати з цієї біржі сто чотирнадцять доларів виводних. Все, що вам необхідно зробити, це просто зареєструвати даний аккаунт за даним посиланням, після чого пройти верифікацію, тобто, е, фотографія документів і виписка по банківській карті. Після чого, як, після того, як вам одобрили верифікацію, ви робите, е, депозит, е, будь-який, бажано більше тридцяти доларів, в ідеалі, е, сто доларів. І після цього ми робимо оборот на ф'ючерсах, е, більше трьох тисяч доларів і оборот, е, на споті, е, більше п'ятисот доларів. Е, як зробити оборот на ф'ючерсах? Ну, приміром, у вас, ви закинули сто доларів, то, е, робите, відкриваєте одну угоду тридцять ікс, відразу її закриваєте. Е, по суті, ми там втратимо, ну хай чотири долара максимум.
І за те, що зробимо оборот на фьючерсах більше п'ятисот доларів, хай втратимо ще нуль цілих п'ять десятих долара. Тобто, по суті, ми втрачаємо нуль цілих, ой, чотири цілих п'ять десятих долара. Ну, заокруглимо до п'яти, втрачаємо на цьому всьому п'ять доларів, а натомість заробляємо сто чотирнадцять доларів. Е, після того, як ви зробили оборот на споті більше п'ятисот доларів, тобто купували, продавали будь-яку криптовалюту, е, перейдіть за даним посиланням і е, в цій формі напишіть пошту, по якій ви зареєстровані на біржі е, Bitrue. Е, там є така акція, відповідно до якої всі інші користувачі розділять е, тридцять B T S. Відповідно, зараз учасників вісім тисяч, тому якщо тридцять B T S е, це сімсот вісімдесят тисяч доларів поділити на вісім тисяч людей, то виходить по дев'яносто шість доларів на кожного користувача. І ще плюс чотирнадцять доларів ви отримаєте за те, що зробите оборот на фьючерсах. Відповідно, десь біля ста чотирнадцяти доларів вам має прийти за це все. Це досить крута схема, оскільки ми втрачаємо тільки п'ять доларів, а заробляємо сто чотирнадцять доларів. Встигніть обов'язково зробити дану схему до двадцять п'ятого вересня включно, а нагороди нам мають прийти другого жовтня. Також, якщо ви перейдете за даним посиланням, то вам відкриється детальна інструкція, як зареєструватися та пройти верифікацію, та відповідно як зробити депозит і торгувати на даній біржі. В принципі, на цьому все. В підсумку з цих двох схем ви можете отримати безкоштовно сто сімнадцять доларів і плюс дванадцять доларів за кожного друга, оскільки на біржі CoinTr платять по одна ціла двадцять два долара за кожного запрошеного друга, а на біржі Bitrue платять по десять доларів за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію. На цьому все. Дякую за те, що дивитесь мій канал. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.